Вища освіта під час війни. Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки. Абітурієнтів, які зараз вступили до іноземних закладів вищої освіти, перестали випускати за кордон. Що робити людям, які не встигли виїхати на навчання?
Зараз з цим є проблеми, виїздів немає офіційних, люди намагаються робити це неофіційно через деякі системи, але тоді вони ризикують і порушують закон. Тому на практиці, якщо повністю по закону, то тоді треба чекати, поки буде рішення і дозвіл. З часом це з'явиться, а зараз домовлятися з університетом, брати або академку, або переводитися в інший університет, або робити навчання онлайн. У кожного університету ситуація своя, індивідуальна, треба у них дізнаватися. Наприклад, у нас в Київській школі економіки є спільна програма з університетом Торонто, з подвійний диплом, і люди мали їхати туди, вчитися, навчатися один рік, а після цього повертатися і робити дипломні тут. Їх хтось встиг виїхати, а хтось ні. Ми для них зробили все онлайн, і вони потім, коли відкриють, будуть довчатися. Тобто ми переформатували програму таким чином, щоб вони зараз вчилися тут в Україні, а потім будуть вчитися там. І щось вони такі роблять з тим університетом онлайн. У кожного своя ситуація, дізнавайтесь у конкретного свого університету, намагайтеся, щоб вони вам якісь винятки зробили. Якщо вони будуть вас відфутболювати, тиснете на них, що ви з України, і це їх задача допомагати.
Чи навчаються онлайн в українських ЗВО студенти, які перебувають в окупації? Що робити тим, чиї заклади перейшли в офлайн формат?
Близько 80% людей з таких закладів зараз навчаються. Хтось навчається онлайн, хтось навчається офлайн, коли вони переїхали з окупованих територій на деокуповані або на території, які не були окуповані. Всі університети мають гібридну або онлайнову форму освіти, тому доступ є. Але, звичайно, на практиці є питання, чи є той інтернет, через який можна вчитися. І друге, яка якість цього навчання, тому що не завжди онлайн навчання дає такого самого рівня якості навчання, як офлайн. Але все одно 2 роки пандемії нас підготували, університети викладають зараз онлайн набагато краще. І знов-таки статистика показує, що 80% людей навчаються. Якщо у вас не виходить, знайдіть когось, у кого виходить, і порадьтесь. Якщо таких людей немає і не можна скопіювати, як вони це роблять, тоді звертайтесь до свого університету, вони мають знайти для вас рішення.
Як бути тим, хто виїхав за кордон, а заклад вищої освіти перейшов в офлайн формат?
Українські всі мають гібридні форми. Тільки за одної умови університет має повну мати офлайн освіту, коли достатньо бомбосховищ, що всі, хто одночасно навчається, перевести туди під час тривоги. Але на практиці такого немає. Навіть в Київській школі економіки у нас 12 аудиторій, але 4 бомбосховища аудиторії. Тому ми були змушені людей вивести в зміни, знаєте, зранку і з вечора, по різним дням навчатися, щоб ті, хто фізично тут знаходиться, могли в будь-який момент спуститися в укриття і продовжити навчання. В той же час, навіть якщо є група, яка навчається офлайн, ми паралельно знімаємо це на відео, вони можуть долучатися в онлайні, і ми зараз інвестуємо в технології, щоб можна було це робити максимально ефективно. Тому в Україні більшість університетів в такому самому стані. Всі університети або онлайн, або гібридна форма. За кордоном не так. За кордоном багато університетів не мають змішаних курсів або мають їх дуже мало, але вони тоді мають деякі онлайн-курси. Майже всі університети після пандемії мають значний вибір онлайн-курсів, тільки онлайн. І тому треба тоді говорити з координатором програми, щоб для вас змінили правила і дозволили вам брати онлайн-курси, і щоб ці кредити зараховувалися. Тобто це треба, щоб вони внутрішнє регулювання трошечки помінялось. Ідіть, пишіть, дзвоніть координатору програми, пояснюйте ситуацію і просіть, щоб поміняли вимоги таким чином, щоб ви могли брати курси онлайн.
Студенти, які зараз воюють, чи зможуть вони повернутися на курс, який покинули? Що буде з коштами, уже внесеними за контрактну форму навчання?
Два підходи є зараз: або взяти академку, і тоді вони повертаються на той самий курс, ну, на ту точку навчання, де вони призупинили навчання після повернення, після перемоги або після того, як вони повертаються з армії. Або можна зробити індивідуальний план навчання і тоді працювати з університетом індивідуально, коли в той момент, коли ви на фронті або в якомусь іншому місці робите дуже важливі речі. Тому оці два підходи. Гроші не згорають, університети мають ці гроші далі використати. Тобто ті сервіси, які послуги освітні ви оплатили, університет має надати.
Чи є ризик, що через відсутність електроенергії заклади вищої освіти знову повернуться до онлайн-форми навчання?
Може, це буде залежати від університетів. Знаєте, є закон, є регулювання, є теорія, а є практика. На практиці, якщо міста будуть без світла і тепла, то багато людей будуть виїжджати і навчання буде в онлайні. Да? Ну, просто фізично сім'ї будуть з дітьми, з друзями, з з близькими, переїжджати там, де є тепло і світло. Якщо ж це буде такий поодинокий випадок, що у якогось університету є складнощі, а в цілому воно працює, то будуть або переводити, давати можливість цим університетам в інших місцях викладати, або таки буде онлайн.
Скільки закладів вищої освіти пошкоджено чи зруйновано? Що пропонують студентам таких вишів?
Пошкоджених дуже багато, 51 заклад офіційно пошкоджений, на практиці є навіть більше, да? Але 51 заклад вищої освіти серйозно пошкоджений. Так, але деякі з них достатньо пошкоджені, що тільки або через ситуацію в місті, або через рівень пошкоджень викладають тільки онлайн, або через ситуацію в місті, бо близько до фронту, або через те, що пошкодження значні.
Війна впливає на імідж освітньої системи. Чи існує відтік іноземних студентів? Чи змінився фінансовий стан університетів?
Найбільше по університетам вдарило сама війна, а не відтік студентів іноземних. Звичайно, відсотків 70-75 студентів стало менше, які поступали, тобто кількість людей, які вступили в цьому році, значно менше. Але також і платоспроможність самих студентів українських значно зменшилася. І бюджетне фінансування знаходиться в дуже складній ситуації по всіх напрямках. Ми знаємо, що економіка, надходження податкові зменшуються, економіка руйнується через війну, і сьогодні виклики або потреби пріоритетні – це військові. Тому, чесно, для освіти будуть зараз складні часи. І університети мають вчитися знаходити гроші, програми, механізми розвитку, які якісь є нові, інноваційні, які <clears throat> підключають міжнародне фінансування або бізнес-фінансування, тому що платоспроможність студентів буде продовжувати падати під час війни. Після війни, навпаки, буде такий бум, люди будуть хотіти навчатися. Тому ситуація зміниться на краще після війни. Під час війни буде складно.
Які освітні напрямки будуть затребувані після війни? На які спеціальності звернути увагу випускникам?
Найбільший розвиток в економіки в ринку праці буде пов'язаний з відбудовою економіки України. Тому професії, які напряму будуть залучені чи потрібні для відбудови, вони будуть дуже популярні. Це і економічні професії, такі як project management, професії, пов'язані з інженірною справою або з девелопментом, з будівництвом. В той же час буде дуже багато можливостей ті знання або інновації, які використовувалися в армії, знаходити для них цивільне чи комерційне застосування. Це і авіація, це і інженерія, це і IT. Це те, що сьогодні роблять наші військові. Багато з них повернеться і створять свої бізнеси. І в цих бізнесах потрібні будуть люди.
Досвід навчання в умовах ковід та війни. Чи можемо говорити про якість онлайн-освіти?
Сьогодні онлайн-освіта є дуже якісною. Світ навчився, і ми в Україні навчилися. У нас є освітні компанії, які лідери міжнародного ринку, світового ринку. Є університети, в яких рівень освіти дуже високий. Є доступ до університетів світу, наприклад, лекції Тімоті Снайдера з Єля по історії України дивиться вся Україна. Такі можливості вони через онлайн надаються. Раніше таких можливостей не було. Ми б не могли б мати доступ до, наприклад, лекцій Тімоті Снайдера або лекцій найкращих професорів університету Шевченко, Києво-Могилянки або Київської школи економіки. Зараз вони доступні навіть для студентів, які не вчаться саме в тому університеті. Тому це великі можливості, це великий плюс. В той же час частина освіти чи спроможності для розвитку, які втрачаються, це соціалізація. Це коли люди себе знаходяться окремо один від одного, не спілкуються неформально, не жартують, не ходять разом на каву чи на обід, то втрачається от можливість такого, знаєте, брейнстормінгу, можливість розвитку, можливість обговорювати ідеї, мріяти, планувати разом і придумувати щось незвичайне. Тому дуже важливо, щоб ми це наздогнали після війни, щоб ми створили в університетах лаби, екосистеми для того, щоб студенти, професори, де просто люди, всі хто завгодно, могли прийти і соціалізуватися, і розвиватися. Зараз елементи такого робляться, такі місця для соціалізації і для інновацій в тих школах, наприклад, які були зруйновані, щоб було таке місце, до якого можна прийти. Але це тільки на початку. Тобто, я думаю, що будуть виникати нові формати, які дозволяють додавати до онлайн-освіти під час війни елементи соціалізації. Освіта – це про розвиток людей навколо себе і про ваш розвиток через людей, з якими ви знайомитесь. Тому я вам бажаю, щоб у вас було багато друзів з різних царин життя, від яких ви можете багато чому навчитися і з якими ви можете багато чого створити. Дуже чогось такого важливого і знакового, щоб ваше життя було успішно, щоб ви в себе вірили, щоб ви змінили світ навколо себе і змінили своє життя на краще. Я вам бажаю успіху. Я нам всім бажаю швидкої перемоги. Слава Україні! Героям слава!